У повітрі вже давно відчувається першовересневий дух. Батьки активно збирали школярів, вчителі готували свої педагогічні нотатки, директори завершували останні приготування навчальних закладів. Але є ще й ті організації, які допомагали категорійним дітям піти у школу з радістю або хоча б трохи скрасити реалії вимушених переселенців. На двох таких символічних заходах побувала і наша знімальна група. Вже вкотре кафе «Мрія» напередодні першого вересня у своїх стінах гостинно приймає дітлахів, що за декілька днів отримають почесний відповідальний статус першокласник. Цього року п'ятнадцять діточок, якими опікується Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і служба у справах дітей, ідуть до школи. Фактично акція – це посвята у першокласники для дітей-сиріт та дітей з особливими потребами. Ми вже не перший рік на такому заході, тож знаємо, що має він дві частини – перша конкурсна, друга – солодкий стіл. І зазвичай малеча, долаючи випробування, весь час озирається, підглядаючи, що ж солоденьке їм приготували. Цього ж року дітлахи спочатку були дуже сором'язливі і ледь голос тягли. Але ведучій так вдалося їх зацікавити конкурсною програмою, що вони самі не помітили, як здружилися, розгулялися та й де-то нерішучість ділася. Тобто і в школі вони так само швидко увілються в колективи, а гуртом всі справи, як відомо, робляться краще. Тож і тут всі випробування вони долали на раз. І з логікою лічбою першачки довели, вони вже на «ти». З буквами у малечі теж все гаразд. Тож до шкільних занять вони готові. Цим малятам лише ось-ось доведеться знайомитися з країною знань. А щоб підсолодити початок їх навчальної мандрівки, звичайно ж, допоможуть пригощення. Малята, які подолали безліч випробувань, їх заслужили.
Акція є традиційному, традиційному, традиційною, тому що ми проводимо її вже більше десяти років. Діти чекають на це свято, свято першого дзвоника, свято, коли вперше сідають за парти, є довгожданним, очікуваним. І сьогодні ми постаралися їх до цього свята підготувати.
Готуючи дітей до школи, естафету привітань перейняло і міське управління освіти, молоді та спорту. Поки що школа номер п'ять не наповнилася шумом голосів своїх постійних мешканців, але вже причепурилися і приготувалися їх зустрічати, сюди запросили гостей. Щоправда, на відміну від попереднього, захід не був таким святковим і піднесеним. Адже привітати із початком нового навчального року сюди запросили тих дітей, що змушені були покинути свої домівки в зв'язку з подіями на сході нашої країни. Дивлячись в ці очі, навіть привітання без сліз говорити важко. Адже ці діти стали заручниками ситуації, а навчання продовжувати їм необхідно. Через те, що заяви до смілянських шкіл почали надходити від переселенців лише за декілька днів до першого вересня, зібрати велику допомогу для цих дітей не вдалося. Але от зошити, ручки і щоденники тепер будуть у кожного. В міському управлінні освіти, молоді та спорту зібрали найнеобхідніше для дітей різного віку. Поки що до смілянських шкіл написали заяви майже п'ятдесят дітей-переселенців. Семеро із них стануть першокласниками. І це ще не межа. Кількість дітей постійно збільшується. Умови прийняття їх до навчальних закладів спрощені.
На сьогоднішній день Міністерство освіти і науки України дозволило приймати дітей без документів Мається на увазі, ну, свідоцтво про народження повинно бути, але якщо особової справи немає, немає щеплень, немає медичної довідки, значить, ідуть у дитячу поліклініку, стан здоров'я на сьогоднішній день оглядають лікарі, тому що це і фізкультура, навантаження. І відносно щеплень дозволено батькам писати заяву, що діти прищеплені, тому що коли переїжджали, ніхто не думав, ніхто не сподівався, що треба бігти в поліклініку, забирати медичну довідку. Тому з розумінням підходимо. І в основному до мене зверталися ті, хто приїхали вчора, позавчора, а чи немає у вас якогось, як кажуть, запасу зошитів? Тому у нас те, що ми відправляли на Слов'янськ, у нас свої були, ну, запаси, які ми, ми все зараз все спакували, те, що було, щоб там по, по тридцять, по сорок, по п'ятдесят зошитів, по п'ять ручок, але на перші щоденники, на перший час, щоб у дітей було.
Вже далі допомогу і підтримку дітям зі Сходу будуть надавати у тих шкільних колективах, куди вони прийшли. Ставлення до них буде особливе, запевняє начальник управління освіти, молоді і спорту.
Тільки із материнським, батьківським почуттям, ставленням, з розумінням, тому що ці діти бачили лихо, ці діти бачили війну. Націлено на тому, що повинні працювати психологи обов'язково і з батьками, і з дітьми. В дітей страхи.
Для дітей зі сходу нашої країни, які мають обдарування і здібності, будуть створені умови у Смілі для продовження розвитку їх талантів. Планується забезпечити дітей-переселенців і певними пільгами при харчуванні у навчальних закладах. Олена Ладенко, Олег Сладиков, Віталій Смачко, спеціально для агенції теленовин.